Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams, і сьогодні у нас дуже незвичне відео, тому що це відео розпаковка. І я до вас в такому буденному образі, без укладки, без нормального макіяжу, тому що з нашим відключенням світла добре, що голова помита, і на тому дякую, знаєте. Ось така кількість в мене є посилочок, і вони дуже всі важкі. Ну, але давайте спершу вам розповім, звідки ця гора посилок і що ж відбувається. Я є активним читачем Тредсу, і зараз там несеться просто величезне книгодарування до Дня книгодарування. Як би це не звучало. Тому що сама подія 14 лютого – це не тільки День Святого Валентина, а і День книгодарування. І книголюби, мега відчайдушні люди, розпочали це все ще за тиждень до свята, як мінімум. І це просто неймовірний період у Тредсі. Дарувала я дарувала і книги з Книгомрії, і дарувала із власної бібліотеки, дарували і мені також із Reddit, і із власної бібліотеки. І це просто неймовірно приємно, стільки емоцій від дарування, від отримання. Це просто вау! Ну, це дуже круто. І ось зараз ми з вами будемо це все розпаковувати. Якщо ви теж хочете приєднатися до цього всього дійства, по-перше, ласкаво просимо вас у Тредс. По-друге, у посиланні до цього відео я залишу свій список книгобажанок. І це, нагадую, не обов'язково дарувати книгу нову. Це може бути книга, подарована із своєї бібліотеки. Ви можете когось нею ощасливити. І, як на мене, це дуже мило і приємно, тому що ця книга вже має певну історію. Ну і мені дуже сподобалося це все запаковувати. І розпочнемо ми з вами розпаковку із такої посилочки. Це не книгомрія, це особисто моє замовлення, яке я зробила, слава Богу, що до цього всього двіжу, тому що грошей на карті у мене вже немає, я навіть собі не придбала новинки із КСД, і тому цю б я, напевно, теж не придбала, бо я все потратила на книголюбів. Так. І я точно знаю, що тут, тому що це моя бажанка. Я прочитала, як воно добре запаковано. Я прочитала першу частину. Божечки, дуже-дуже акуратно.
І я зрозуміла, що друга мені 100% потрібна, і я думаю, ви вже і так здогадалися, що це Акація Блек і мій утрачений елемент. Кольоровий зріз, і вона тонша від першої частини. Я думала, що вони по кількості сторінок однакові, але все ж таки ні. Але, ну, прям вау. Краса красивезна, ну яка ж вона класна. Ну і давайте з вами перейдемо до відкриття книгомрій. Саме цікаве. Давайте з вами візьмемо ось цю посилочку. Так, я не знаю, яка де книга. Я просто буду рандомно відкривати. Але усіх своїх феєчок я, звичайно ж, знаю. А? Червоний папірчик. Боже, ці аромати від Reddit, я не знаю, що це у них за такі парфуми, які стільки часу це вони приїхали з складу до мене в поштомат. Потім я їх забрала додому, ще декілька днів вдома вони стояли, щоб я змогла зняти розпаковку, і все одно аромат такий, що просто чути одразу. І це подарунок від Анастасії і Чарлі Кохання та кліше. Це моя найбільша була бажанка від Елайзи Мейс. І я не знаю, як пані Анастасія вгадала, але вона це зробила. Дуже красиве видання, просто неймовірне, красивезний зріз. І мені подобається, що Глімер робить так само, як Artbooks, ці такі прямі корінці, і на полиці воно виглядає прям мега естетично та красиво. І я просто впевнена, що цього місяця я доберусь до цієї книжечки. І пані Анастасія, якщо ви дивитесь це відео, я вам неймовірно вдячна, це 100% попадання. Ну вона така гарна, ну дуже гарна, ну дуже, дуже, дуже гарна. Наступна наша посилочка. Тут якесь уже інакше пакування, котики Reddit щось змінили. Мені подобається, що це відправник книжкова фея. Подивіться, як воно гарно. Продовжуйте книжкомріяти. Ну, Reddit, я з вас не можу. Просто. І так. Так, тут у нас неймовірний аромат. Так, я бачила, що Reddit кладе листівки, але, напевно, лише почав, тому що в мене немає тут ще листівок, але не суть. Тут уже зелений.
Я вже бачу, що це за книжка, і це від неймовірної Сабіни. Ця панянка мене порадувала аж два рази, і друга посилка – це сама велика посилка з усього, що тут є, і зараз я вам також її покажу. Але матча на десерт! І це українська авторка Ірина Крулько. І це просто вау, тому що я дуже хотіла познайомитись саме із українськими авторами. І в мене, в принципі, не так багато від них бажанок, але все ж таки, ну, достатня кількість, я скажу так. І це вау. І вона дуже красива. І що ще мені подобається, що Readit усі свої книжечки пакує у плівочку, і, відповідно, вони не попливуть від якоїсь там сирості чи від непогоди. Пані Сабіна, дуже тобі дякую. Це вау. Ну, я знаю, що я повторююся словами, але ну інакше тут бути не може, тому що мене переповнюють позитивні емоції, і в такі моменти я не можу підібрати усю красномовність, щоб вам якнайкраще це описати. Так, значить, тут це третя книгомрія із сайту Readit. Я знаю, що це. Це від прекрасної Ірини. Це також, до речі, українська авторка. Так, зараз ми тебе відкриємо. Тут у нас ще червоненький папір. Угу. Боже, нюхати, не перенюхати. Ну, от справді. Ви б бачили, що там знизу твориться. Це просто капець. Там кіт уже мій втік з хати. Він спав тут коло мене, і він просто втік. І так, я знаю, я так її хотіла. Юлія Лаба, усі персонажі вигадані або ні. Я ще її не відкриваю, але я знаю, що там неймовірно круті назви розділів. Коли я буду читати, я обов'язково це все пофоткаю і закину в трец. Ірочка, тобі дуже дякую. Вона прям була у моєму списку найбажанок, і це також українська авторка, і це просто неймовірно. Я нарешті прочитаю усіх українських авторок, яких я хотіла, завдяки цим прекрасним дівчатам. Ну, я не можу, ну, ви неймовірні просто. Остання, найважча посилка. Вона дуже тяжка. Я не знаю, як я маю її втримати, <laughs> щоб ви бачили, як я її розпаковую, тому що одною рукою це дуже важко. Так. Ох.
Так, ну, це від тої самої прекрасної Сабіни. Вона, бачу, запакувала просто прекрасно, щоб... Я не можу тримати її одною рукою. Вибачайте мене, але це занадто важко. Щоб точно нічого не сталося із книгою. І ця книга. І я в той момент, ну от я зараз хочу плакати, і я в той момент також чуть не розплакалася. Тому що вони дорогі, ці книги, я на них прям відкладаю кошти, тому що, ну, це понад 1000 гривень за книгу, це багато. І дівчинка просто мені, вона мене не знає, ну, хто я їй така. І вона просто бере мені, дарує надзвичайно дорогу книгу із власної бібліотеки, і ти такий, просто вау. Але вона ще тут купа всього напихала. Я вибачаю за ультразвук. Драко Мелфой! Що це таке? Я розумію, що це якась штука, але я не розумію, що це. Блін, але на поличці, коли нарешті мої полички будуть, воно будуть виглядати прям офігенно. Це, я знаю, це браслетик. Виглядає теж класно, з її улюбленим Слизерином. Ну, я наскільки вже дізналася, ну, знаєте, при тому, що я люблю Гріфіндор, ну, але Драко Мелфой, ну, його неможливо не любити, і я впевнена, ви зі мною погодитеся. І ще й на фоні того, що нас цього року очікує мінімум 2 офіційних фанфіки по Драміоні. І це просто вау. Так, ну, який він миленький. Так, і тепер. Так. Ух! Вона дуже тяжка. Я навіть не очікувала, що аж настільки. Яке це все гарненьке. One more chapter. І дивіться, які гарні закладиночки. Ну, вау. Стікерочки. Ну, вони мені завжди треба. У мене вже така колекція, їх реально в мене дуже багато, і мені їх мало, і мало, і мало. Тому що там не підійшов колір, там не підійшов колір. Так що це точно, що мені завжди пригодиться. Так. Барабанний дріб. Ух.
Йду, покажу і вам. Я думаю, що ви вже побачили, що там за книга, але все ж таки це Гаррі Поттер і Келих вогню. Ілюстроване видання. Ви вірите в це, що я бачу? І я не вірю. І я не вірю. Так. Я хочу глянути хоч на пару сторіночок, щоб подивитися, що там у нас є. Божечки, <laughs> цікаво. Це дуже важка книга. Вай. Ану, і ви погляньте. А я знаю, здається, що це за сцена по фільму. Ох, та, вау. Ну, просто вау. Вона дуже красива, прям дуже красива. І я дуже вдячна. Сабіна, ти просто, я не знаю, я в шоці. Як можна таку книгу незнайомій людині подарувати із власної бібліотеки? Тому що я дарувала книги із своєї бібліотеки, і це ніби ти даруєш маленьку частинку себе, тому що ти читала цю історію, ти проживала з нею якийсь свій певний період життя, в тебе є з нею якісь певні спогади, і ти просто береш її і комусь не даєш почитати з тим, що тобі повернуть, а саме даруєш. І це просто вау! Ну що ж, давайте з вами зберемо усі ці книжечки докупи. Так, я хочу, щоб ви бачили корінці, <laughs> але не можу по-людськи скласти їх. Так, ось так це все виглядає. Я хочу ще раз подякувати прекрасній Анастасії, тому що ну це гарно, це дуже гарно, і це надзвичайно мило і приємно. І це була перша книга, яка мені була подарована якраз у цей період книгодарування на Reddit. І це були неймовірні емоції. Ірусь, ну ти, як завжди, попадаєш прям точнісінько. І я впевнена, що з Юлією Лабою я таки добряче не сміюся. Ну і Сабіна. <laughs> Ти просто вау! Я дуже хочу насамперед дівчаткам побажати, щоб їхнє добро до них 100% поверталося, тому що воно мусить бути циклічне у цьому житті. Я більш ніж впевнена. І воно приходить до тебе таким чином і в той час, коли потрібно саме тобі. Всім іншим я хочу сказати, що беріть участь у цьому, даруйте книги, отримуйте книги. Отримуйте насамперед неймовірні емоції як від першого пункту, так і від другого пункту. Тому що мені, на диво, сподобалось дарувати навіть з власної бібліотеки. Хоча я кажу, я дуже тяжко відриваю книжки від себе, тому що я всім кажу, що я голуб. І це все моє золоце. Але я запаковувала, я підбирала, що там покласти, я вибирала тих, кому я це подарую. Я отримувала також від інших дівчат книжки, і це круто. Мені якось, напевно, буде сумно, коли цей весь період закінчиться, але я впевнена, що спільнота книголюбів – це така річ, де маленькі приємності, великі приємності будуть завжди повторюватися. Я вам бажаю здійснення книгомрій, я собі бажаю здійснення книгомрій і, звичайно, приймайте у цьому участь, робіть те, що ви можете зробити, тому що це неймовірно. Ну що ж, я, звичайно, буду рада з вами поспілкуватися у коментарях. Розповідайте, хто кому що подарував, кому що подарували, я порадію 100% і з вами разом. Звичайно ж, нагадаю, що ви також можете мені подарувати книгу мрію. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи, багато приємних емоцій, класного дня книгодарування. До зустрічі у наступних відео. Можливо, це не останнє відео розпаковки. Це все залежить від моїх феєчок. Всім вам па-па!